Давай тако. <laughs> Мухи до мух, котлети до котлет. З приводу голосувань, не голосувань.
Поїхали.
Ну, ми ж з тобою дуже прекрасно пам'ятаємо Юлію Володимирівну, яка зайшла в коаліцію, отримала всі, які треба посади в 2014 році, як член коаліції, тобто по своїй квоті, а потім добросовісно з неї вийшла. Люди при посадах залишилися, їх потім довго не міняли, але суть не в тому. Тобто це тактика Юлії зайти з владою, а потім звідти уйти з бенефітом і далі починати вже торгуватися. Ну, от десь приблизно вона зараз зіграла цю гру. Спочатку насобирати собі потужностей, а потім далі торгуватися. Це така історія коаліції і опозиції. Чим більше люди вимагають уряду національної єдності, тим серйознішою стає можливість впливання на прийняття рішень. І ось Юлія якраз почала грати в цю історію, розуміючи, що рано чи пізно уряд порятунку буде формуватися, а маючи більше голосів і потужностей, вона зможе мати більше квот. Хоча вони так і не зрозуміли, що люди вимагають уряду порятунку, який би був би поза партійними квотами. Бо найбільша квота все рівно залишиться вслух, і <laughs> від перестановки доданків їхні суми не поміняються. Ну, але суть не в тому. З приводу голосування, от Малюк і так далі. Я тут ще хотів би загострити увагу на голосування не тільки Малюк відставка, але відставку Федорова і відставку Шмигаля. Але в якому контексті? В контексті того, що Федоров вийшов і сказав, у нас 2 мільйона ховаються в розшуку ТЦК, і в нас 200 тисяч СЗЧ, і от такий подлець Шмигаль, я після нього таку спадщину отримав. І тут же під оплески Шмигаля призначають на енергетику. Ну, тобто якийсь театр абсурду. Того самого Шмигаля, при якому Галущенко разом з Міндічами робили шлагбаум. <laughs> Тобто, це якийсь, ну, це театр абсурду. Вот. І того самого Шмигаля, який з посади міністра оборони був на ній півроку, а перед тим був Умєров, який зараз там теж фігурант плівок НАБУ, а перед тим був Резніков, якому теж плескали в долоні, коли проводжали з посади міністра оборони з яйцями по 17. Ну, тобто, це реально театр абсурду. Але повернемося до Юлі. Дивися, в чому весь прикол, як я собі думаю. Питання корупційної складової підкупу депутатів, я не знаю, хто та свята людина, яка вфурдулила Юлю, але я думаю, що це один із тих депутатів, якого перед тим набушники цепанули на конвертах. Два, да? Два депутата? <laughs> Ну, значить, два депутата.
Перший депутат, дивись, з групи Кіселя, який був.
Та, ну.
А ще один депутат був раніше інтегрований в це середовище.
А.
Просто, скажімо так, вони побігли на випередки. Взагалі ці щурі, перегони щурів мені подобаються, я відверто тобі кажу.
Мені теж подобається.
Їх спіймали. Дивись, тут же принцип такий. У НАБУ зараз дуже гарний принцип. Пам'ятаєш, Спіймали тебе, приведи двох друзів і йди геть. А вони так працюють. І це, до речі, добре, бо так вони переловлять всіх. Єдине, що потрібно, щоб той, кого першого спіймали, припинив брати гроші і займатися корупцією. Оце найголовніше. Бо вони стають якби викривачами, йдуть на угоду. Але ж, ще раз нагадаю, ти пам'ятаєш, скільки людей було в групі Киселя? Більше 10, там що 12.
15, вроді би. Я щось чув 15, да.
Так. А скільки підозр отримали?
5. Ну.
А де інше?
Ну так <laughs> от, а інші якраз розтамажують. <laughs>
От я тобі і кажу, тому дуже цікаво спостерігати. І ще один цікавий момент. Ти знаєш, можна говорити про все, що завгодно, але ж те, що ми зараз спостерігаємо, це дійсно, ну, вибухова історія. Я розумію, що Юлії Володимирівні будуть кращі адвокати. Я розумію, що вони оберуть якусь систему. Я не знаю, що буде. Вона вже почала говорити про те, що не було ухвали слідчого судді. Вона вже починає вибудовувати якусь систему захисту. Це я розумію. Ну, ти як адвокат тим більше це розумієш. Але ж історія, чи буде ця мати наслідки для неї політичні? Виборці забудуть оце фото, от саме оце вони забудуть. І ти знаєш, я хочу тобі за чому запитати, тому що, ну, ще раз кажу, вона могла сказати, що це її гроші, але роздавати їх за голосування іншим вона не могла.
Тепер дивися, самий цинус цієї ситуації полягає, слухай, в чому. Питання корупційного злочину, який їй зараз вміняють, це фігня. Ця справа буде йти роками аж до слідуючих виборів. Я ще не чув швидкості Вищого антикорупційного суду, який ми сформували, який би працював би швидше. Згадай, по скільком депутатам цього скликання були порушені корупційні злочини, які в подальшому справи закривалися в зв'язку з спливом терміну притягнення. Тому
Притом переважна більшість, вибач, «Слуги народу», переважна більшість.
і Майбах там теж є, там багато хто є. Ну, ти розумієш, в чому прикол? Не цим Юлю будуть тримати. Ні, я переконаний на 1000%. Ця справа, вона буде йти. Я вже вчора аналізував цю історію і знаєш, до чого я дійшов? <laughs> Ну, не знаю, дійшов, не дійшов, може помиляюся. Але корупційна справа буде тут номером 2. А номером 1 те, що не озвучується, є питання державної зради, бо замах на злочин щодо розвалу коаліції парламентської фракції. Ти розумієш, що це зовсім друга історія.
Але це ж не НАБУ, це не підслідність НАБУ, почекай, це точно не підслідність.
Це не підслідність НАБУ, так я ж тобі, а ми ж з тобою говорили про політичне крило, яке сьогодні керує в СБУ. Ми ж з тобою сьогодні говорили про це.
Тобто, розумієш, і оце якраз те, чим будуть кулуарно тримати Юлію отак от на гачку. Бо оцю історію вже всім показали. Якщо ти хочеш похерити справу, то ти маєш зробити декілька принципових промахів в початках, да? Як ти кажеш, там нема там ухвали суду, чи там не повідомили там прокурора, чи там ще щось. Ну, це ми зараз можемо тут дискутувати, але ще раз наголошую, тобто для того, що ти, якщо ти хочеш похерити справу, то ти маєш зробити фундаментальні помилки на початку, і потім любий суд буде правий, який тебе виправдає. Юлю будуть тримати не цією справою, а саме з якою метою ішов цей підкуп. Розумієш? А мета там не заради того, щоб отримати посади, а мета там розвалити коаліцію. І це на плівках проскочило, і тут я вже кажу, народ, так це ж державна зрада. Це вже зовсім не про корупцію. Але ж про державну зраду сьогодні ніхто не говорить. Я думаю, що оце буде оцей важіль тиску на те, що Юля тепер буде і Юліні всі будуть голосувати як зайчики. Все, що їм треба. Все, що треба Зеленському, мається на увазі. Бо оця справа, вона буде болтатися. Тим більше Зеленський завжди може сказати: Юлія Володимирівна, та я ж за тебе з дитинства голосував. Ну, набушники, ми ж на них не впливаємо, ти ж пам'ятаєш, ми ж хотіли їх грохнути, а тут, бачиш, от вони вижили. І, ну, це ж не я, ну, типа. А ось інша історія, вона набагато цікавіша. Тому в цій ситуації я не заздрю Юлії Володимирівні. Як то кажуть, Зеленський став третім. <laughs> Третім будеш? Ну от, Кучма хотів посадити, не посадив. Янукович хотів посадити, не досадив. <laughs> Ну, Зеленський тепер в них там на троїх. От, в контексті Юлії, рано чи пізно ця історія теж буде грати. І знову ж таки, ми заговорили за електорат.
Тож, вибач, будь ласка. Вибач, тож оце їй не загрожує.
Ну, не знаю, наскільки треба. Ну, по таким розкладам, як зараз показали, я сумніваюся.
Я хотів, щоб ти це сказав. Поясню чому. Тому що, я не знаю, читав ти вчора мій допис, не читав. Я вчора написав допис. Він, до речі, забрав там більше ж 12 тисяч лайків на Фейсбуці, але я написав, що я не вірю, що це закінчиться вироком. Більше того, я впевнений, що Юлія Володимирівна зможе зняти з цього ще й вершки. Ну от я розумію її, і от коли там всі постили, я написав, ну не буде, зрозуміти цього, не буде.
Ну, дивіться, по корупційному злочину є поняття застава. Ну, Юля заплатить заставу отак, от, виходячи навіть з власних заощаджень, скільки в неї там їх не було, там вона в декларації вказала там небагато, але щось там 300 тисяч доларів.
Ну да, 4 мільйони доларів. Вона вказала 4 мільйони офіційно доларів.
Ні, Ні, нема там.
4... Я тобі можу сказати.
370.
Ні, ще раз, офіційно.
Блін, ну перевіриш.
Зараз я секундочку, я прямо зараз подивлюсь, але що я хочу сказати тобі, що офіційно в неї, там, ну, доволі, вона нормальна, заможня людина, скажімо так. Як вона, енергетичні системи України називалась компанія?
ЄСУ, Єдині енергетичні системи України. ЄСУ.
Я ще пам'ятаю. Так от, я знайшов.
Давай.
Відкриваємо зразу ж, все онлайн.
Відкрий. Да, давай.
Так.
300, 300 з чимось.
Ні, я тобі... О! Дивись, згідно декларації задекларовано майже 4 мільйони 776 тисяч 819 доларів, 4 мільйона, 2 мільйона 550 тисяч 26 гривень і 189 463 тисячі євро. 180, тож,
А, то я євро подивився. Да.
і всі ці гроші, це найголовніше, от зараз можна перевірити, зберігаються в кеші, готівкою. Тож вона може їх пояснити. Да, я розумію, не роби таке обличчя. Зараз це було безцінно. Оце, я скажу, це можна вирізати Лапіна, оце, ого, ти уявив собі, да? Не заздри, не заздри.
Я вагу, я на вагу. Я за вагу. Мільйон — це 12 кілограм, якщо я не помиляюся.
8, 8, 8, 8, я 8.
8? Блін. І тут Береза лучше знає, чим я. Бач, я таких грошей не тримав.
Знаю, тому що я сперечався, дивись, я сперечався з Крамаренко, він мені давив, я просто казав, що да ні, ну там мільйон, це кілограма, півтора, два. І з'ясувалося, що є офіційна інформація, скільки він важить, а ще майже 180 грам важить упаковка, обкладинки оці. Я того теж не знав, але тепер я знаю, тому що я програв той спор. Так от, повертаючись до цієї історії, щоб закрити взагалі її, перспективи Юлії Володимирівни ми розуміємо.
Окей.
Закони відкатувати не будуть, теж ми розуміємо. Давай чесно, вони проігнорують.
Ну да. Ну, картка не спрацювала або спрацювала не туди. Пам'ятаєш, це не міняє суті. Рішення прийнято, молоточок стукнув.
Але головне питання. Зараз і далі будуть ті, хто прийшов в парламент, мотивуючись головним принципом, тут бабла стільки, що навіть онукам вистачить, продавати і продаватися. Чи зараз поставлять на паузу, перелякані, бо не знають, хто ж є агентом НАБУ, хто ж, ну, до речі, мені там сказали, от ми знаємо, що той співпрацює з НАБУ, той співпрацює, той, того поставили на кукан. А от питання в іншому, а є ж багато хто ще невідомий. Їх взяли і вони тихо працюють на НАБУ, інформують. В мене це технологічна робота НАБУ, тут НАБУ треба аплодувати. От правда, треба їм аплодувати. В мене запитання, а це зменшить кількість таких торгів депутатських, як ти вважаєш, чи ні?
Ну ні, це зараз просто-напросто напряже ще деяких депутатів, того ж самого Арахамію, який стоїть за, ну, як голова фракції.
І все.
Тобто мені питання, а про нього там теж дають покази? Ну, ти ж розумієш, ну вони дали покази по Юлі, а да, от тепер про Арахамію.
Не чіпай Арахамію, це не свята.
Далі. Блін, ну от чого ти такий злий? Нема навіть про що поговорити. Все, нема Арахамії, нема про що говорити.
А чому? Я тобі можу показати. От дивись, оце Верховна Рада сьогодні. Ну як?
Да, сьогодні, до речі, як то там
Людненько.
людненько, сьогодні мають голосувати закони, які і постанови, які нам допоможуть отримати гроші.
МВФ, ЄС і все інше. А людей немало. Ну, скажімо так, але це окрема історія. Гаразд, це ми все зрозуміли.